Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу і глянемо. Ну, давайте оцей спринт пройдемо. 5 касарків у разі виграшу нам дають, якщо ми першими приїдемо. Так що трохи простіше якось мені. Коли менший виграш, а коли більший, то з ним мені досить важко. Так, я вирвався вперед. Там щось там поврізалися, позастрягали. Так, щоб не врізатися. Ось так, потроху будемо входити в повороти. Так, прямо скоротимо шлях. Походу сюди нам. Так, стараємось не врізатися. Так, сюди. Це моя смуга руху. А оце вже тунель. Зато лідерство тримаю. Так, головне не врізатися. А далі у нас фініш.
А ось і фініш. Перемога. 6,5 касариків дали. Оце мене тішить. О, знижки. Ще більше мене це тішить, коли знижки більші трохи стали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!